Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Ми сьогодні моталися, трохи нагребли, поїхали по молочку, вибралися між люди, набрали молока, купили 3 літри молока, домашнього сиру і літр сметани. Заплатили за молочку скільки? 800 гривень.
Ну, 800 чи 20, чи щось таке.
810.
А, 810, да.
Да, бо, да, 810.
800.
Схотілося нам знову налисників із сиром і ще десь мак купили. А де? Десь.
Ну, от там я вже заховала.
Вона вже заховала, мак купили, бо я хочу сир із маком накрутити налисників. Дуже добре, покажу і вам. Уже, правда, вам ці налисники в печінках. Налисники, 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 налисники.
Ну, такі ми вже давно робили.
Да, ми не показували. Ми давно. Коли це ми робили? О, я пам'ятаю, тільки на роботу вийшла, так виносила на день народження, так налисники пекли.
Це я побачила в подружки, як я готувалась на свадьбі. Так, такі налисники.
Ну, дуже добрі. Ну, мак і сир, да.
Добре, добре.
Покажемо. Купила отакого печива на пробу, не знаю. Пісочне печиво, а це, по-моєму, згущенка в білому шоколаді і в чорному. Попробуємо, не знаю, скільки тут, пів кіла на пробу взяла. Взяла у форі мандарини. Поки ще сезон, що вони добрі, то взяли. На скільки? На 75 гривень, 50, ну, 60 гривень за кілограм.
Це клементин чи що?
Ні, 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 не клементин. Не знаю, як воно.
Ну, хто знає, чи кисле, чи солодке, попробуємо.
Добре, я дерла. Там це, я ж зважила одну, попробувала. Артем загадав, отакі любить цукерки, королівський шам. Зараз в АТБ на них акція. Ну, там вони були трьох видів в переміжку, ну, загадав тільки жовтих, інших не брала. Стояла, вибирала. А, тут нема ціни, це ж в АТБ не клеять. Віталіївна схотіла пластівці вівсяні.
Овсянку буду худать, худать. Торти не буду їсти, буду вівсянку наминати за два щоки.
Купила ще цю брокколі.
Брокколі.
Хотіла цвітну капустину, нема. В АТБ якось не глянула, по-моєму, теж не було в АТБ. А у форі завжди є, ну не було. Купила цього брокколі.
Горчичку купила.
А наскільки вона потягнула?
Не знаю.
137 гривень, 219, 138, грубо говоря. А так кілограм 100, 219. Нічого собі. Купили два оселедця. Сьогодні у нас на вечерю буде картопля кораблики у духовці. Зараз зроблю розпаковку, все розкладемо по місцях і будемо займатися з картоплею. Віталіївна купила, схотілося їй скумбрії білої і звичайного оселедця. Це буде у нас на вечір така вечеря. У АТБ я придбала ось отаку
Ляля.
Да.
Ангелочок чи.
Ангелочок. Зараз на них акція, їх там багато було, ну я вибрала одненький, 59, чи я не знаю, я були по 100.
О, диви, попала.
Ой, покотилась. Капуста одненьку взяла. Зараз акція, вони, ніхто їх не бере. Так, причепимо сюди, тоді заховаємо, буде на Новий рік на наступний. Так, капусту підніму. Ой, куди ти впала? Лежи.
Зараз отак.
Лежать.
Це філе сома купили. Не було ніякої риби.
Да, купили філе сома, скільки 4 філейки.
Я не знаю.
4, 4.
Чотири.
Угу. Зараз морозильну камеру по дві у пакет складу і буде знахідка.
Да, поло.
Тому що виїжджаємо не дуже часто.
Ну,
Так, поїхали, щось це є, купили, на склад заховали.
а я хотіла там де сільотку купляти. Там був хек і я не знаю, ще якась, що готова чищена. Казала, добра, сочна навіки. Не треба, купимо в другому магазині.
У нас мойва ще ж лежить цілий пакет кілограм.
Ну, мойва ще лежить.
І хребти купили ще ж два.
Да, два здорових я винесла в літню кухню, хай ми на цій неділі нажаримо.
Ну так хватить.
Хватить.
Мойва і скумбрія в морозилці є морожена. Набрали пакетів, тому що розходяться бджілку.
Як слої. Да, в нас там трошки ж є пакети.
Ну,
Де же рулон зелених лежить же?
а я не знаю, треба подивитися.
От там должен лежати великий рулон.
Купили менші, трошки більші і більші, трьох видів.
Да. Там отака бухта здорова лежить. Я купляла. Уже должно давно, дороги такі, не пам'ятаю скільки.
Уже <laughs> должно давно.
Та давно.
Должно, не знаю.
<laughs> Уже давно вже купляла. Так, тунець купили, хай.
Не той дешевий купила.
В олії.
Люди пишуть, що не добрий такий. А ну, своя лінія, а добрий той делюкс. Ну так то і стоїть 90 гривень, а цей скільки цей?
Ой, у пирог добрий. Хай лежить.
Гірчицю.
Ми, ото як і ми, так ми консерву купляємо. Ото я не добра, і консерва не добра.
Мало на
Сойдет. Так, лагідний.
кетчуп лагідний.
Будемо пекимати.
Да не пики, а.
Це писали ми молочку купить, какао. Це ж так по списку все купили.
Да, тоді дурка не купила, коли була в АТБ акція 64 гривні, купила одну пачку. І вона так і розлетілася. А зараз 89.
Да, тепер.
Ну, купили одну. Не поможе.
Навік не накупляється.
Не поможе. Купила дріжджі сухі, тому що розійшлися, я не знаю, десь повинно бути.
А ще десь пачечка. Ну, найдемо, покажемо.
Тут термін до якого? До 27-го року. Я 4 пачки вкинула, нехай буде. Про запас.
Дітям купили з.
Дітям пластівці, бо молоко свіже є, вони люблять пластівці.
А ось ще дріжджі.
Так, да, 4 пачечки дріжджів. Куряча приправа, 2 пачки я вкинула.
І сюди. Так, діткам.
Ну, такі взяла.
Одна мрія, одна, не знаю.
Коло мрії.
Акція була на Актімель. Давно не було на неї. На цей Актімель. А по чому я не пам'ятаю. Взяли упаковочку.
А, вже нема. А це ж крупу пшеничку купили, аж
У АТБ. Дуже добра.
Ми завжди там беремо. Вона така чиста і доладня.
Я завжди там. І мені нравиться.
Одна ось мілка, одна крупна.
Мені подобається це, що вона дрібна. Ну, Віталіна заходилася крупнішу. Не знаю, мені оце ця краще дрібна. Ну, нехай.
За вермишелі ось набрали.
Будемо собі запарювати наче свиням. Макарони нагребли.
Да. Це в нас нема.
Тому що такої дрібної. Ой, зараз опять паде моя капустина. О. Отакої тоненької, оце цю ми дуже любимо.
В АТБ нема такої вермишелі.
Нема.
Це в форі.
Нема такої, так такої і фірми нема.
В АТБ так
Ай, що воно все падає?
гості були. Дрібненьке. Я подивилася, спіральку десь взяла, а їй не взяла, бо така дрібна, дрібна.
Ми її завжди, оце як тільки вона є, ми візьмемо по 35 чи 36 гривень у АТБ. Ой, у форі. Макарони.
Угу. А в Луні не було.
У Луні такої не було. Оце в Луні брали, бо не було у форі такої.
Отакого взяли. Черепашки і ріжки.
Черепашки і ріжки. Угу. Ну, такі частіше бувають, а такої рідко.
А в форі таку, ми в форі по 5 пачок беремо, а тебе 3. Пустися, ну дякую.
Що там?
<laughs> Кіт за...
<laughs> Що там?
А я думаю, що він мені подав, кажу, дякую.
<laughs> Томас, чуєш?
Дай кульок там, Сережка.
Серега тебе рішив продати.
Кульок там де ще є.
Кицюня. Тобі тут зручно. Томас.
Ага.
<laughs> А Віталіна ще й тягне.
А я думаю, так ще думаю, кульки є.
Ти виїжджаєш?
Гуцул. <laughs>
Каже, я не гуцул, да? Каже, я ваший.
Я думала, хімія ж, там же хімію десь ще набрала.
Хімія ось у долі валяється і там ще, да.
А, є.
Ще он є, що розбирати.
Банани.
Банани взяли.
Дві ветки чи грони, чи боюся, ти знаєш, балакать. Як ми привикли суржиком балакати.
Ветка, каже, суржиком.
Хай вибачають. Перчик.
Це Віталіні припекло.
Поперчу їсти.
Я не люблю.
А я люблю перець.
Не знаю, не люблю. Не, ну.
Ще мандарини, це в АТБ.
Да.
Бо то форі це в АТБ.
Це в АТБ.
Так?
Не знаю по чому.
Ось що дітям купила.
Оце, по-моєму, клементин.
Я ну, не знаю.
Оце купила гору трубочок. Бо одно просять, а воно туди-сюди.
Так вони ж то компот п'ють, то це є.
44 гривні, оце така бабіна. Я не знаю, скільки тут аж штук. Багато. Дуже багато. Це їм хватить.
Ось що я купила в АТБ.
Макарони такі ж є. І ці бантики є у ящику.
Ну, мені щось схотілося. Ось що. Палки, налисники перевертати.
Шпажки. Угу.
Ось о трубочка, котику от соку.
Уже не надо.
Вже не надо, ти вже випив.
Ні, Софія допила.
А це шпажки я не тільки налисники перевертати, а ото квітки. Оці є ахіменеси.
Довбаєш.
Ні, не довбаю, я ото, да, обставляю, воно тоді замість опори.
А, підпираєш. Зуби будемо чистити, ти що вже випадають.
А там дві є нові.
Ну, хай бо.
Я ось ложила. Це що?
Е?
А де та чашка? Ну то в виді корови.
А там десь собачки я купляла це коли.
А я не знаю, ну, не корови, собака, воно.
О, давай, давай.
Так, це хімія.
Хімія в нас. Мочалок ось скільки набрали. Добре, що Аврорка є. Ось тертушку будемо.
Да, тертушка я тільки Віталіна так терла, що ця я ручка одлетіла і тепер невдобно.
Я, да. Ось рукавиці бо одну спекла. Чи це спалила? Як торт.
І каже, то не я.
Да, ну я ж до завтра.
Кажу, хто рукавицю спалив? Каже, ні, то не я, ось дивіться. Пропалила, правда, вона вже й страшненька. Її вже давно, давно пора викинути.
Добре, що й пропалила.
Оце зразу най викидай. Бо це ж.
Да хай ще побуде.
Да для чого чуєш дві нові? На, викидай зразу.
Ось хай полежить.
Ай.
Еге, все можна викинути за минуту діла.
Такі гарненькі, це взяла одну таку бордову.
Угу.
А це ось.
Сиреньку, сіреньку.
А що це таке? Чи собака, чи що? Чиї це жопи?
Покажи.
О, сюди. Це у цьому, в Аврорі.
Це собаки ці королеви. Королеви ще ли.
Це у Аврорці я знайшла дві штучки.
В Аврорі ось ж набрала ці.
Ага. Мочалок набрали в Аврорі.
Мочалок, ухи чистить.
Щоб краще чуть один одного, бо інколи кричим, так все село чує, так рішили уші почистити.
Ось скотчик.
Бабіна скотчу, це таке, що треба.
Да, це теж треба пакети. Це будемо чесатися, прически робити раз.
Да нову вже треба, бо такі страшні розчоски. Їх миєш, миєш щіткою, але все одно.
Це під лапками, щоб не воняло, щоб пахло.
Це вже подпадали, так. Дере.
Мама, а я помив уже?
Не знаю, синуль.
Мило ось теж.
Мило дуру.
І ще одну розчосочку.
А, це Софія взяла.
Софійці купила.
Новеньку.
Так.
Тоже Аврора.
Ну, це моя гігієна. Що ще?
<laughs> Ну, це для ванни мить, не будемо піднімати.
Ящик.
Порошок взяли 4,5. Головне, дивіться, а що це придавилось? Зайшла у Єву, купила, от, не буду показувати рекламу. Купила одну таку пшикалку для ванної, ну, мить, да, раковини, ванни.
Гарно пшикала.
109 гривень. Зайшла в Аврору 67, така сама. Така самусінька, але 67 гривень акція. Це Віталіна купила за 100,
20.
Сантик.
120 сантик, теж непоганий.
Дуже гарний.
Купили ящик, тому що макарони ж. А, тут ще ж ось Віталіївна придбала таку красоту нову.
Да, це мені на роботі. Не тільки мені, а всім давали премії. Я купила сковорідку. А як же її відкрити?
Ото ложи, хай лежить новенька.
Зараз.
А на що розпечатав?
А то гроші таке, немає. А це то, що треба.
Бо вже моя така інколи і при це. Ось, о, да.
Отак, е?
Угу.
А все одно ж будемо викидати зараз.
Ну, сковорідка, я дивлюся, буде класна, должна бути
Шикарно я купила, шикарно.
із кришкою.
Порвуться, щас я порву все.
Ма, ну ось ж дивися, дзьоби витягуються, ось.
Да. А, ага. Ну, стареньке, сліпеньке.
Треба краще було б не сковорідку, а окуляри купити.
Кофе купить. Ага, бачу. Бачу, бачу. Тягни, Тьома. Тягни.
Давай.
Ось, бачиш, яка путня. Така добросна. Пам'ять буде. Має скільки пам'яті з роботи. Хай їм Бог здоров'я дає.
Гарно. Що глибоченька така. І мені що понравилося, що не борти уверх, не отак, наче відкритий тюльпан, а уверх. Така, як у мене ото страшненька, вже що стара, стара, я в ній жарю, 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 жарю.
Тоже то я купляла.
Да, ну так уже той магазин закрився, де ми купляли. Хто знає, чому вони куди переїхали, ну ми не знаємо. Купили отаку. Сковорідка красивенна і така, знаєте, важка. Якби когось тріснуть, так. Так. Так, Віталіївні мало ножів, купила ще собі, їй треба ножик.
Конечно. Да, класний.
Угу.
Такий. Я не люблю. То вже в літню кухню.
Це вона в свій офіс купила вже клейонку.
Клейон. Ой, дороге зараз, а ну нічого.
Ну,
Буду тоді на другий раз на другий стіл куплю, бо вже дороге.
і купили ось отакий ящик. На, покажи.
Для муки.
Для муки, для макарони, тому що той ящик у нас забитий макаронами.
Вже забитий.
Ми ще набрали, треба його кудись складати, щоб миша не влізла. Купили отакий ящик. Ящичок 600 гривень, по-моєму, коштує.
Не знаю, це ви купляли.
Сіренький. Все. І купили 4 кілограм порошку. Ну, я вже висипала у лоток, тому що не додивилися, був дирявий пакет і трохи розсипався.
Угу. Дайте купляли, так теж хтось відкручує, чи нюхає, чи що.
Ага, у цьому Аврорі купили теж цей, так поміняли нам, правда.
Так поміняв, да.
Ну, ми не побачили, а жіночка на касі, о, ту пшикалку, да, касірша на касі замітила, каже, воно диряве, каже, поміняйте.
Продавж, ну да, касіршу.
Ну, я не знаю, люди чи відкривають, нюхають, чи пробують на смак, я не знаю. Ну, відкрите було. Ми ж таку кошолку вкинули, а воно потекло, все обесрало.
Ще я хочу ножа купити.
Та на що тобі ти ножі? Солить будеш.
Ти що, м'ясник? Клас, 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 клас.
Да, я м'ясник, а чого? А порося як заріжемо, так до кого? До сусідів бігать питати.
А тебе ножів мало.
Такого нема.
Ну, да, понятно, що такого нема. Так що це ми поїхали, схотіли купити сиру з молоком.
Молочки, ми що хотіли? Мочалки.
А ще я ще купила туалетного паперу.
А, да, ящик 600, уже 656.
48, це Обуховську.
Рулон, да.
Тому що Віталіївна в відпуску, у відпустці бумаги багато використовує.
Да що ти мелиш? Просто у нас завжди в запасі.
Ну да. Ми завжди купляємо ящиком і вже бачимо, що підходить до завершення, купляємо опять новий.
Це ми якось опоздали. Ми як ящик виложили і повен стоїть.
Да.
Це завжди так. А це якось з голови вилізло.
Люди там інколи пишуть у коментарях, для чого вам скільки тих і макарон, і все, вийшов і купив. Ну, ми в магазині в селі купляємо рідко що. Там можемо за хлібом сходити, можемо купити там якогось оселедця, а так ми це поїхали.
Яке схотіли.
Да, купили, що схотіли, і все. І тоді сидимо на одній жопі. Ніхто нікуди. Якщо там уже в крайній...
Ну, це сама лучша пшеничка в тебе, хай як не каже, сама лучша.
Да. Сама добра.
І чисте, і помий, нічого не спліва, не устюків, нема нічого.
І гречка там непогана.
І гречка лучша.
Ну, гречки не брали, бо гречка є.
Є, в нас не дуже гречка.
Гречку, да.
Завтра ми зваримо.
Да, і пшеничка то буде лежати год.
Завтра або пшеничку, або гречку зваримо. Що тьому? Пшеничку?
Хороше.
Вермишель?
Вермишель.
<laughs> Дрібненьку баба купила, бачиш? Три кульки, синок.
Угу.
3 кіла.
Оце такі нас просили розпаковку.
Та йому овсянки.
Розпаковка буде.
Получайте. Да. Ну, я довольна сковорідкою.
Оце поїхали. Наче нічого зайвого не купили.
А не, ще ти не все показала.
А що ми не купили?
А цю три стакани і це.
А де воно? Синочок, а ну подивися, наверно, в першій веранді.
У кухні, у веранді на столі.
А, да.
Таке красиве.
А ну.
М-м-м.
А я бачиш, за...
Це ж ти купляла. На, ящик.
Ставлю. Скручуй пакети.
Щас поскручу, щас оце будемо ховати.
Да, купила, я про неї забулася. Ну, так як ти хребти винесла, то це я без унімаю кульки занесли.
Ага.
А.
Да, хребти, щоб не розмерзлись, бо морозиловку, щоб не пхать. На цій неділі пожаримо рибку, любимо ми.
Купила мені мамулечка подарила ще гроші, коли на день народження, я їх уже, правда, розфиркала, розмиркала. Та не розпечатуй. Отак покажемо. Купила глиняну форму, ось така красива для запікання.
Да, бо це ми заховаємо.
І докупила 3 глиняних стакани.
Бо в нас не хватало.
Да. Бо я тоді їздила в Переяславі, купила, там це, ну, докупила ще 3, хай буде. І така глиняна ця. Я хотіла іншу купити квадратну для запікання. У мене є скляна, а як вона називається то така?
Керамічна дуже.
Керамічна, по-моєму, да.
Отака квадратна хотіли купити.
Але не було, то я купила глиняну.
Овальні такі ці, а такої іменно квадратні.
І овальна була невеличка, малесенька.
Невеличка.
А я хочу квадратну.
І квадратна дуже манюня така.
Так? Ну, то у форі.
Ну, там крова такий кусочок рибки запекти красної на новий.
Вона зовсім манюсінька. Що там? Красної. Ой, а я стісняюсь просити, а коли ти красну рибку запікаєш?
А ми Ж там є кусочки філейки я купляла. Так і лежить.
Чорний.
Ну, то хай лежить. Так що отаку купила форму. Буду запікати у глиняній. Мені подобається глиняна посуда. Дуже люблю.
Дуже любить він.
О, то такесенько.
А я ножа.
Ай, це ще. Бачите, про це я промовчала. Я забулася, якщо чесно, за цю форму, що купила.
Ага, хотіла заникати.
І стакани. Ну, трошки, правда, стакани не співпадають із малюнком ті, що в мене є, ну, які були.
Ну, яка разниця? А, яка що?
Ну, добре, що вони не в кольорі, що темні такі, як і ті, вони не будуть відлічатися. Все. Дякую мамоці, що купила таку сковорідку. Будемо готувати на такій красивенній сковороді.
Ну. Це дякувати, що дали премію.
Да.
Дякувати. А так би я б пожаліла б такі гроші платити.
Чуєш, я б тим більше. Ми хотіли подивилися у Аврорі.
Угу. Ну, у нас така є.
300, 350 гривень, ну, тую крав в мене є, а то там друга була.
Да, отак.
Ну, така щось, вона страшненька.
Не понравилось нам таке воно, видно ніяка.
Страшненька, вона, угу, хоч і 350 гривень, ну страшненька всередині, я щось побоялася. Кажу, отдать і викинуть, ну.
Що?
А оце, звісно, доладня. Доладня. Що доладня, то доладня. Все, розгрібаємо, розносимо.
Наподобі Біоловської. Яка це фірма, треба подивитися, може, чугунок знайдемо.
Не можна фірму називати, тому що скажуть, що реклама.
А, та яка реклама?
Ну, не реклама, але
Коли це ми ту купили, тетя Іра привезла нам здоровенну, годів 7 назад.
сковорідку, ну да. Так то ще глибше.
Ще глибше все підняти не можна, як вона, бідна, довезла її з Києва.
Так дві. Вона ж Ксюхі, да, заказала ж ти і це.
Дві Оксані, ну я ж і Оксані собі купляю, я. У нас нема такого, щоб я одній купила, а другій ні, Боже храни.
Доць! Не буде.
Або обом, або нікому. А це моя скороманда. Щоб не було обідно, що Оксанці не купила. Да й не було такої, я б купила б.
Да, там були великі, ну, да.
Така, як у неї є. А такої не було. Я б купила і Оксанці.
Ну, вони ж там цей діаметр різний.
Мені треба, хай на роботі дають дві премії, у мене дві дочки.
Ну так перекажи своєму начальству, що давайте <laughs> в двойному.
<laughs> Я шуткую.
Все, всім бажаємо тихого, спокійного дня, до наступної зустрічі. А ми будемо зараз розгрібати і щось готувати.
Я вже наїлась борщу, так нічого не хочу.
Да я борщу наїлася, ну все одно ж треба.
Я вже і картоплі не хочу.
Так ми сьогодні не будемо, а завтра поставимо.
Питай свого хазяїна, я таке.
Так, все, всім пока-пока.
А рукавичку я не викину, диви, яка ловка, я на другій сторінці. Я постираю ще.
Так треба їй ту рукавицю тільки одягати на ліву руку. Я завжди на праву, і в мене пальці печуть. Ото в отій дірці. Ага.
Не спитай.
Давай викинь.
Угу.
Ба, дай я поміряю. А.
Да. А як би так і ще?
Ага.
Дай поміряю.
Ма, я шить не буду. Ти хочеш?
Я взагалі не телефон ще.
Хочеш шить?
Куди? Зараз.
Іди. Хай буде. Я її постираю, ще пригодиться.
Що?
Отак можна буде брати. Отак, хоп.
Люди добрі, напишіть їй щось в коментарях, бо я як скажу, вона обіжається.
Я старенька людина. Треба економити. Економити.
Ось, о, дивися, дивись, на одні, на ось о, другі.
А Софія сушу відкрила.
Диви, які красивені. Ну та.